З початку року на чотирьох пілотних областях відпрацьовується медична реформа. Однак результатів вражаючих поки що не видно. Люди як не могли, так і не можуть скористатися якісною та безкоштовною медичною допомогою. Тому ми вирішили поцікавитися, які права мають пацієнти вітчизняних медичних закладів.
Навряд чи знайдеться бодай одна людина, яка оминула б за життя хоч якогось лікаря. Добре, якщо ескулап попадеться і профі, і чуйний. Хоча останнім часом, завдяки телевізійним образам докторів Хауса та Бикова, на чуйність не особливо й варто розраховувати. Але ж то кіно, а це життя. І хвора людина менш за все хоче зустрічатися із циніком у білому халаті.
Самые частые жалобы – это низкий уровень информированности пациентов и то, что присуще, наверное, больше, в большей мере нашей стране, чем любой другой стране, это хамство. Хамское отношение медперсонала, начиная с главного человека, это вахтера, и заканчивая медперсоналом с высшим образованием. В общем-то, человек испытывает на себе все виды унижения, которые только возможны. А человек все-таки пациентом становится не добровольно. Человек больной испытывает и так превратности судьбы, поэтому вправе рассчитывать на какое-то доброе отношение в лечучреждение, куда он обращается за помощью.
Якщо непорозуміння із лікарем все ж таки сталося, можна розпочати шлях скарг завідуючому відділенням, головному лікарю, вищим інстанціям системи охорони здоров'я аж до прокуратури. Та чи вистачить на все здоров'я? Тому розумні люди радять подумати про свої права заздалегідь. Ну хоча б ознайомитися із Європейською хартією прав пацієнтів, до якої два роки тому приєдналася Україна. Та чи багато українських пацієнтів знають ці медичні заповіді? Ні, ми радше і далі робитимемо профілактику конфліктів з докторами через добровільні внески.
У нас настільки доброзичливі люди розуміють тяжку ситуацію лікарів, тяжку ситуацію держави. Вони з власної кишені доплачують. Ну, до тридцяти-сорока мільярдів гривень ми платимо, допомагаючи охороні здоров'я. То так, ну, якщо ми це робимо, ну так давайте якось по-людськи до нас, як до інвестора, по суті, відноситись.
Столична влада вирішила стимулювати лікарів до більш якісного обслуговування пацієнтів новим експериментальним проектом. Протягом вересня кожен киянин мав право обрати за власним бажанням того дільничного лікаря, якому симпатизує та довіряє.
Ми відпрацювали індикатори, за які будуть здійснювати доплати. Оцінюватимуться у першу чергу якість та об'єми роботи. Щомісячно у кожному поліклінічному закладі працюватиме тарифікаційна комісія, яка відповідно до звіту лікаря і визначатиме рівень доплат. Начальник головного управління охорони здоров'я Віталій Мохорєв.
Чи запрацює такий столичний медичний стандарт, незабаром побачимо. А наразі зауважимо, що і це нововведення не є новим. За вітчизняним законодавством людина і раніше мала задеклароване право на вільний вибір лікаря та медустанови. Але на практиці кожен із нас стикався зовсім з іншою картиною відносин пацієнт, медична установа, лікар. Тож складається враження, що в українських реаліях саме законодавство потребує захисту своїх прав, прав на виконання своїх законодавчих положень.
В Україні існують проблеми не тільки з правами пацієнтів, а й з медичною грамотністю населення. Якби українці більше знали про симптоми небезпечних хвороб, вдалося б зберегти не одне життя.
третього жовтня стартує всеукраїнська акція «Стоп інсульт дві тисячі дванадцять». На головних площах шести українських міст – в Києві, Одесі, Дніпропетровську, Львові, Харкові та Луганську – можна буде виміряти тиск і рівень холестерину у крові. Словом, перевірити свій моторчик.
Мне, наверное, это как врачу по образованию, кардиологу известно не понаслышке, что такое инсульт, что такое инфаркт. И если э, наша э, информационная работа среди, среди населения позволит сохранить хотя бы сто жизней, я думаю, это уже будет большой результат.
Минулорічна акція виявила, кожен третій дорослий українець навіть не уявляє про те, що має підвищений тиск, а значить, вже ризикує.
Біля сорока відсотків регулярно не приймають ліки. І мало хто знає, що можна три-п'ять кілометрів пройти і, може, ліків не треба буде приймати.
Під час акції усі охочі матимуть змогу отримати консультацію чотирьох фахівців – терапевта, невролога, ендокринолога та дієтолога, які допоможуть розпізнати фактори ризику.
Сегодня четко доказано, что артериальная гипертензия, сахарный диабет, болезни сердца, курение, в конце концов, плохое настроение, депрессия, мигрень, появляются новые факторы риска, которые приводят к развитию мозгового инсульта.
Ініціативу здорового способу життя підтримав улюблений хореограф України Григорій Чапкіс, а йому, на хвилиночку, вісімдесят два роки.
Движение – это жизнь. Жить надо красиво.
Что такое красиво жить? Это значит, на мой взгляд, двигаться. Не хотите танцевать? Бегайте, прыгайте, скачите на колясках. Сделайте что-нибудь со своим телом, не лежите на диване.
Отже, Київський антиінсульт-день відбудеться тринадцятого жовтня з дванадцятої до п'ятнадцятої години на Хрещатику, де крім спілкування з лікарями ви зможете взяти участь у безкоштовному майстер-класі Григорія Чапкіса.
Пошук роботи завжди складний і відповідальний процес, особливо для молоді. Успіху, як правило, досягає той, хто впевнено йде до мети, а ще має всю необхідну інформацію. Одне з місць, де її можна брати без обмежень, це ярмарки вакансій.
Початок навчального року завжди спонукає майбутніх випускників замислитися, яку ж професію обрати. Адже школа незабаром закінчиться і доведеться йти в доросле життя. Тож цьогорічний ярмарок вакансій, який традиційно організовує Київський міський центр зайнятості, було присвячено профорієнтації учнівської молоді та працевлаштуванню молодих спеціалістів.
Тут зараз представлено біля двох тисяч вакансій, які є, з середньою заробітною платою біля чотирьох тисяч гривень. шістдесят відсотків це по робітничих спеціальностях, сорок відсотків це інші спеціальності, скажімо так.
Мета ярмарку – допомогти молодій людині сформувати уявлення про майбутню професію. Якщо ж вона вже знає, куди хоче влаштуватись на роботу, до її уваги шістдесят стендів, на яких є інформація про роботодавців. А ті, хто ще не визначився з майбутньою професією, можуть ознайомитись з тридцятьма навчальними закладами різного профілю.
Мы готовы брать и выпускников вузов, и студентов. А, Умение общаться с людьми – это основное требование, готовность обучаться и развиваться с нашей компанией. Компания предоставляет перспективу роста, это только начальный этап, который мы можем предложить. Продавец-консультант, потом в последующем это должности касательно там центрального офиса по продажам, категорийные менеджеры, специалисты по закупкам. Но для этого необходимо пройти этап в магазине.
Ще один варіант – робота в охоронній компанії. Це може бути як тимчасовим підробітком, так і першою сходинкою в кар'єрі.
Требования – это спортивная подготовка, все остальное мы доберем. Зарплата разря- э, за- зависит от разрядов, от а, объектов, с которыми мы работаем, и а, разные формы. Это мог- может быть а, просто физохрана, это могут быть группы мобильного реагирования, как вот вы видите здесь молодых людей. И ам, поэтому диапазон, наверное, от двух до четырех с половиной.
Чотири з половиною тисячі гривень – непогана стартова пропозиція. Такий рівень платні знайти вдається не всім.
Имею два высших образования, опыт работы госслужба, э, семь с лишним лет. Заработную плату хотелось бы выше предпола- предлагаемой.
А какую, если не секрет, конкретно, ну хотя бы стартовую планку?
Ну, от четырёх тысяч. Но, к сожалению, юристы не ценятся на нашем рынке.
Тим, в кого не виходить вдало працевлаштуватись за спеціальністю, міський центр зайнятості пропонує опанувати нову професію, більш популярну на ринку праці.
Дуже великий сегмент роботи, на мій погляд, центру зайнятості в тому, що вони не просто орієнтують людей на конкретні роботи і отримують, зводять, скажімо, роботодавця з безробітним, але вони займаються питанням перекваліфікації людей. Людина має можливість за державні кошти отримати другу, третю, четверту професію, ту, яку вона має бажання отримати.
Обрати актуальний напрямок перенавчання можна також за допомогою спеціалістів центру зайнятості. Це значно розширить професійні кордони. Утім, занадто перебирати пропозиціями експерти ринку не радять.
Роботодавцю що важливо? Він ніколи не візьме людину, яку він не знає, на якусь, скажімо так, високооплачувану роботу. Він завжди бере на якусь мінімальну. Треба кожній людині зорієнтуватися, треба кожній людині показати себе, розкрити свій потенціал, показати, на що він здатний, і роботодавець, і вже рости на, на е, обраному підприємстві. Це закони такі життя, це економічні закони, і вони завжди будуть працювати.
А ще варто знати свої права. Це допоможе працювати у гідних умовах і захистить від свавілля непорядних роботодавців.
Є багато роботодавців, які порушують права і молоді, і взагалі громадян. Тому ми хочемо перш за все почати е, інформувати про те, що потрібно для того, щоб офіційно працевлаштуватись на роботу. Тобто потрібно видати офіційно наказ, щоб працівник майбутній бачив, на яку посаду він іде, на яку заробітну плату. І е, саме головне, е, заробітна плата в якому розмірі, коли вона повинна виплачуватись, коли час роботи, час відпочинку і багато інших питань.
Проінформований значить озброєний. І пам'ятайте, робота є завжди. Головне – активно вести пошук і скористатись порадами та підтримкою фахівців служби зайнятості.
Мати міцне здоров'я та хорошу роботу мріє кожен з нас. Це в ідеалі. В житті ж, як правило, доводиться чимось жертвувати, як правило, здоров'ям. Тож, бувайте здорові!
Вклади В Т Б. Впевненість кожного дня.
Увага! Ставки збільшено двадцять два відсотки річних у гривнях на чотири місяці.
В Т Б Банк. Великі переваги.